Три. Всім привіт! Е, ви на каналі Вадим Геймер, і сьогодні у нас Schoolboy Runaway. У нас такого ще не було, то я захотів таке зробити. Ну ладно, все, ми починаємо. Так. Е, мамо, мамо, можна погуляти?
Бий, бий! Куда б'єш?
Е, а ну, дай свій дневник. Так що де?
Куда ти б'єш?
Віка! І ти ще збираєшся гуляти? Швидко в кімнату вчити уроки, ні, ніяких гулянок. Що?
Куда б'єш?
Все?
Мій син би ліпше вас обіграв, ніж ви.
Та, ну, коротше, е, сьогодні я буду збігати. Я сьогодні буду збігати.
Кілька міняє, не вмієте грати.
Е, щас.
Одні інваліди в команді.
Я мучусь. Я у них, коротше, замучений, якщо що. У мене немає. Так, тепер ми біжимо зразу.
Одні лише інваліди в команді. Мій син би ліпше вас обіграв, ніж ви.
Іду, іду.
Так.
Куда б'єш? Гол!
Так, нікого нема. А, стоп, вікно треба закрити.
Так, піду устрою тому мелкому засаду.
Так, треба перевірити синочка.
Вчися?
Я виключав, якщо що, затяжку, да.
Чеся!
Да. Я, я учусь.
Вчися чи ні? Добре, потім будеш мені все прилистувати.
Давай.
Ну, я не буду учиться.
Давай, бий!
Ой, треба піти полити.
Та куди пинаєш? Навчися. Так, піду плити, щось придавило.
Угу. Опа. В смысле? А, ось.
То вам
Все, піду далі футбол дивитися.
Так, виключив, е, виключу витяжку.
піду. Все, йду вже назад.
Включу, включив витяжку.
Ой, скільки диму, треба відкрити вікно.
Так, піду на двір.
Треба подивитися, як мій там синочок.
Бляха, муха.
Так, піду до малого, подивлюся, що він там робить.
Хто біля окна прийшовся?
Нет! Нет!
Галя, а чому мелкого нема?
Він на дворі!
Ще біжу за ним. А ну сюди, попався!
А, стоп, стоп! Мене щось заме...
Попався!
Попався, іди за батію, швидко.
Три, три друга побіжав.
Двері треба після цього рижого закривати, говори я йому. Ти де? Гена, ти де? Забери свої ключі з хати.
Один. Ой.
Ой, бляха, я,
Два.
Вони ще не знають.
Три. Все, іди далі уроки вчити.
я його заведу. Та бляха! Чи, чи, чи урок?
Так, піду собі на лавочці посидіти дома. Ой, на дворі.
Так, треба дом, треба, ри- треба Гені віднести бутерброди. Так, положу йому тут.
Так, піду далі свій футбол дивитися. Піду в туалет.
Так, треба.
Піду далі свій футбол дивитися.
Так, треба подивитися, як там рижий вчиться. Треба перевірити сина. Вчиться?
Угу.
Ну-ну.
О, бутерброд.
На-на-на-на-на. Треба піти.
Так, піду перевірю м- мелкого.
Іду полью цвіт.
А чому ти не вчився?
А, нет!
Чого ти не вчишся? Стояти! На!
Ай!
Все, ідемо. Ходи, іди на кухню, швидко.
Я вже просрав дві.
Ходи. Давай! Мий пол швидкіше.
Та бляха-муха.
Вікно треба закрити, щоб ти не втік. Він прибирає.
Давай.
Він, він прибирає.
От прибирай, хай прибирай.
Що, прибрав?
Все, поприбирав.
Та ю...
Тепер йди в кімнату. Все, і вчися.
Бляха.
Ген, тобі бутерброди зробити?
Так.
Зараз віднесу.
Е! Чому двері відкрив?
Ні, ти типа це не замітив.
Та може показалось, пішли. Все, вот твої бутерброди.
Ой. Де бутерброд?
Во, бери свої бутерброди, во, я положив на стіл. Положила на стіл.
Да, дякую.
Все, можеш іти далі дивитися свій футбол.
Бля. Ой-ой. Я капець як злякався.
Треба ще йому чайочок віднести. Сік треба йому віднести. Сік забув, тримай ще сік.
Так, піду в кімнату, віддихну собі.
Так, написав по...
Так, треба перевірити синочка. Та бляха, як зайти? О. Вчися?
Угу.
Ну-ну. Давай. Вчись.
О.
Треба полити цвіточки. Чи ні, трошки потім. Так, треба піти полити цвіточки. Цвіточки.
Так, піду, піду я так, на вулицю. Так, піду перевірю того крокозябра.
Знову рижий.
А! Я типа, отут от у нас у мене було пространство.
А чому його нема в кімнаті? Чому ти прийшов тільки зараз?
Ні, ти типа дивився ось сюди, і я.
Галя!
Що?
Наш мелкий кракозябрик пішов на кухню спочатку і вернувся назад.
Та ти показалось, він ходить йшов пісяти. Так, треба відкрити вікно. Так, треба.
Може, і правда показалось.
Зараз чекай. Смоктальні гроші. А, я полити цвіти. Іду, іду. Піп-піп-піп. Ой, та хто там? Нікого нема. Ну, окей. Іду.
Понятно, хто мені тут пише. Піду перевірю крокозябрика. А чому його нема?
А ну іди сюди!
Бляха, муха.
Аля, я тобі допоможу з інакшої сторони.
А ну іди сюди! А ну іди!
Я тобі з інакшої сторони покажу. Все, іди за мною. Получиш від мене рівнем по задниці. Іди за мною. Все, буду зараз платитись.
Ай!
На!
Ай!
На! На!
Ай!
Ще раз попробуєш збіжати.
Ай!
Получиш.
Ай!
На! А ми будемо
Е, всім, е, всім пока, ви були на моєму відео. Всім пока!